Назар, з днем народження! Ми тобі вже сьогодні сказали слова привітання, але сьогодні на завершення цього гарного дня твого народження, на десерт, як вишенька на торті, хочемо тобі заспівати гарну пісню під звуки цього чудового каміна.
Много літа вам бажаємо, много літа від душі. Хай вам сонце посміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі. Хай вам сонце посміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі. Хай вам сонце усміхається, коли падають дощі.
І ми теж приєднуємося, всього найкращого, Божого благословіння, опіки Матері Божої, будьте щасливі, здоровенькі, дай Боже часто бачитися.
І щире вітання від сім'ї Стефанишинів, бо Назар для нас є добрий, близький друг. Господь благословляє на шляху формації і пізнання любові Отця.
Хай Бог буде завжди з тобою.
З днем народження!